Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Постпред США при НАТО наговорив багато тез, насправді, розповів про те, що насправді не Росії, але і не Україні вирішувати, чи вступати до Альянсу, а ще говорив про те, що запросити Зеленського на зустріч про Україну з диктатором і Трампом може тільки сам Трамп. Тож давайте поговоримо про те, чи буде таке запрошення і загалом про цю зустріч на Алясці.
Давайте поговоримо.
Чи може вона бути трьохсторонньою, на вашу думку?
Я думаю, що ні. Все ж таки, навіть американська сторона, якщо пам'ятаєте, коментувала, що на першому етапі планується все ж таки двостороння зустріч між Трампом та Путіним, яка контекст якої буде набагато ширший, аніж, ну скажімо, виключно питання врегулювання російсько-української війни. А на другому етапі, якщо сторони все ж таки дійдуть згоди, ну тому що для нас же абсолютно очевидно, що Росія з Сполученими Штатами про Україну не можуть домовитись без України, ну тому що це буде і нелегітимно, і недієво, і ну та й хто то буде виконувати. Так от, коли пропрацюються якісь деталі, а, про які, можливо, у вигляді політичних заяв будуть говорити як Путін, так і Трамп під час своєї двосторонньої зустрічі, ну так, на другому етапі, можливо, буде планувати зустріч і трьохстороння між Трампом, Путіним, відповідно, і нашим президентом Володимиром Зеленським. Але питання в тому, що якщо цю двосторонню зустріч про перезапуск а, взаємовідносин Російської Федерації та Сполучених Штатів Америки Трамп, Трамп хотів провести максимально швидко для, ну, скоріш за все, для того, щоб встигнути до другого вересня, до а, зустрічі в Пекіні. Можливо, він туди поїде, можливо, не поїде. І, до речі, ця, ця зустріч на Аляскі багато в чому має розставити крапки над «і». А от, направду, по питанню врегулювання російсько-української війни сам Путін, очевидно, що не зацікавлений ні в всеосяжному сісфаєрі, ні тим паче в досягненні якогось сталого миру. Ну і Трамп, відповідно, коли він отримає, ну, багато паралельних інших треків, ну, наприклад, ту саму Аляску, можливо, Редказеми, можливо, підтримку Росії там, ну, неформально, не публічно, але по питанню Південного Кавказу, ну, і інші питання. Ну, знову ж таки, питання російсько-української війни для нього не будуть настільки нагальні, що він прямо там, ну, пришвидшував всі ці процеси для того, щоб ініціювати трьохсторонню зустріч, ну, в найближчий час. Направду, я глибоко переконаний, що м, Путін вирішив одночасно м, два, два питання. Ну, цим запрошенням Віткоффа в Москву, да, і м, окресленням поля можливих взаємовідносин зі Сполученими Штатами, таких перезавантажених. Ну, перше, звичайно, це очевидно, що для Росії цей санкційний пакет міг просто знищити нафтову галузь, ну, відповідно, знищити першу стрічку дохідності їхнього бюджету і точно унеможливив би ну, ведення війни і проти України, і проти будь-кого іншого. Ну, по суті, це, ну, прямий крок до дефолту Російської Федерації. Ну, а друга, мабуть, причина, яка також важлива була для Путіна, це щоб Трамп не поспішав, не поспішав з, ну, скажімо, да, як там, реалізації свого плану миру через силу по по відношенню до Російської Федерації, і все ж таки на якомусь проміжному етапі погодився хоча б на той на ceasefire частковий в повітрі, про який багато писали останні дні, ну, пропагандистські російські ЗМІ. Я, до речі, абсолютно не виключаю, що дійсно така пропозиція, ну, для Віткоффа була озвучена в Москві, тому що, ну, знову ж таки, що тригерить Трампа? Трампа тригерить те, що йому постійно задають незручні запитання відносно того, що він не має жодного впливу на Путіна, і той постійно його кидає. І після там півгодини їхньої навіть телефонної розмови Путін починає обстрілювати мирні українські міста. Ну, тобто це питання, скоріш за все, от хоча б ceasefire повітряного було для Білого дому, було для, для Трампа, відповідно, принциповим. І направду, враховуючи зміни внутрішньополітичного ландшафту в Україні, зараз дійсно може Кремль сприйняти для себе сценарій як вигідним, відповідно, підштовхування України в політичний процес, а отже і у внутрішньополітичне протистояння. Ну, а далі вже варіанта, по суті, така роздоріжжя на три. Перший варіант, що вони зможуть привести до себе лояльних політиків до влади в новому політичному сезоні. Ну, тоді, по суті, план Путіна буде зреалізований по знищенню української державності і без подальшого мілітарного тиску. Другий план, якщо Україна встоїть в цій, в цьому політи-, внутріполітичному урагані, який буде щедро засіватися з Москви, думаю, ми це чудово розуміємо, грошима, то правду Путіну нічого не буде заважати продовжувати воювати. Ну, тому що ні Трамп, ні Сполучені Штати для нього, ну, якщо чесно, ніколи указом не були. Путін робить те, що йому вигідно робити. Ну, а третій варіант, якщо виборів, відповідно, і не відбудеться в Україні, ну, тому що настільки загостриться внутрішньополітичне протистояння, що Україна десь піде, ну, таку внутрішню, скажімо так, дестабілізацію, це також гарний аргумент для Путіна сказати Трампу і всім іншим: ну, подивіться, я ж казав, що з Україною там серйозні проблеми, давайте її в нашу зону геополітичного впливу, ми якось там самі з нею впораємось. Ну, тобто, ну, по великому рахунку, всі ці сценарії, три, які ми от щойно написали з вами в прямому ефірі, вони плюс-мінус, але в сьогоднішніх обставинах, ну, відповідають відповідно стратегії Кремля і стратегії, відповідно, Путіна по відношенню до України, відповідно, на завершенню російсько-української війни. Відносно того, що там зараз лунає багато білого шуму щодо обмінів, про це казав Марко Рубіо, про це Венс сказав по результатам зустрічі, про це навіть сам Трамп сказав. Тут, направду, мені здається, поки що ще дуже велике поле для, ну, скажімо, для редагування, для невизначеності, оскільки, ну, про який обмін може йти направду справа, ніхто не розуміє. Направду не розуміють, мені здається, навіть Сполучених Штатів Америки, на що вони мали на увазі. Ну, очевидно, що Путін своєю територією Російської Федерації, ну, не буде обмінюватись на щось. Якщо мова йде про обмін на території України на територію України, ну, почекайте, ну, це просто неконституційна історія. І для таких дій потрібно як мінімум проводити референдум, і будь-хто, ні Верховна Рада, ні президент, ні Кабмін, ну, не вправі відповідно приймати такі рішення, тим паче віддавати там, про що знову ж таки просочилося в російських пабліках пропагандистських, що вони хочуть, щоб Україна віддала повністю територію Донецької, Луганської області, навіть, по суті, не окуповану, в обмін на що? А в обмін на нічого, тому що на інших територіях вони в такому разі погодяться на те, щоб стати на лінію відповідного розмежування, і жодних гарантій не дадуть, окрім якогось там нормативної фіксації, якісь там, не знаю, постанову приймуть, що вони не будуть нападати на Україну. Ну, друзі, ну це реально дуже смішно, тому що, ну, віри Російської Федерації, тим паче законам Російської Федерації чи постановам абсолютно немає жодної. Вони, звичайно, можуть, ну, спробувати продати цю історію Трампу та Сполученим Штатам Америки, але, по суті, тут нашим завданням являється, на перше, напрацювання спільної позиції з європейцями, ну, тому що ми вже знаємо зі всіх заяв, що європейців там також не чекають на, на, на Алясці і не хочуть навіть чути, про що вони там говорять. Тому зараз в інтересах європейців, я формулюю це саме так, це важливий момент, в інтересах європейців напрацювати таку спільну систему координат, спільні рішення з Україною, і щоб через те, що голос України все ж таки звучить гучно, ну, оскільки заявлена тема врегулювання російсько-української війни саміту на Алясці є головною, є фасадною, І більше того, без думки України нічого, як я вже сказав раніше, не вирішить. Ну то європейцям потрібно підстягувати відповідне питання європейської безпеки, ну тобто нашої спільної безпеки, для того, щоб за рахунок гучного голосу України вирішувати і свої безпекові питання. Якщо зараз європейці спасують, якщо зараз європейці не підуть на якісь рішучі дії, а просто обмежаться черговими там політичними виключно заявами, навіть такими заявами, які десь ну для нас гарно звучать, вони є, припустимо, там про справедливий мир, але направду нічого для цього будуть не готові робити, ну це знов ж таки буде вчергове свідчити про слабкість Європи. Тому що, а де той самий миротворчий контингент, про яку говорили страни коаліції охочих, пам'ятаєте, вони там спочатку були охочих, а потім хотіли бути рішучими. Да, ну от тепер з рішучістю в них черговий раз виникли серйозні проблеми. Ну, тому що Макрон прокоментував, що навіть в разі досягнення, ну от за, за результатами зустрічі Путіна та Трампа, якогось там часткового сісфаєру в повітрі, мова вже не йде про те, щоб європейські партнери вводили в Україну відповідний миротворчий контингент для того, щоб фіксувати домовленості, перше, а друге, не допустити повторної ескалації Російської Федерації. Ну, тобто за миротворчий контингент ми вже не говоримо, а зброї Європи, власної, недостатньо для того, щоб підсилити Україну, якщо десь озброєння від Сполучених Штатів не буде достатньо або стане на паузу. Ну і більше того, з початку року європейці, і це офіційні дані, нам жодної копійки саме на озброєння не дали. І дійсно в світі цих подій, по суті, багато чого буде залежати від того, чи стане спільна позиція Європи та України частиною єдиної позиції разом зі Сполученими Штатами Америки. Причому незалежно, чи буде Європа представлена на тому саміті, чи не буде представлена. Ну і друге, якщо все ж таки, зі слів Венса, от останніх буквально, що Сполучені Штати втомилися фінансувати війну в Україні, Штати відійдуть взагалі від допомоги Україні, сторону, чи готові будуть європейці взяти, ну дійсно, по-серйозному, не на рівні на глибокого занепокоєння чи спільних цінностей, так би мовити, да, а от серйозну відповідальність на себе для того, що допомагати Україні з озброєнням, тому що, направду, це той фактор, фактор, який дійсно впливає на Путіна. Ми ж з вами знаємо, усе інше Путін сприймає виключно як слабкість. Намагання домовитись, намагання десь провести якісь Перемовні раути і так далі, тому подібне. Якщо зараз, вибачте за сленг, Європа моргне, а, да, і проявить якусь свою таку нерішучість, ну тоді це буде, ну скажімо, фатальним сигналом і, відповідно, і для самої Європи, а потім, як наслідок, і для Сполучених Штатів Америки, тому що, знову ж таки, для нас давно очевидно, що Путін ніколи не дотримується, відповідно, своїх на зобов'язань і потім також кине Америку. От всі ці речі для нас ніби прості, для нас ніби елементарні, їх потрібно спільно з європейцями для того, щоб наш голос звучав гучно, пояснювати американцям. Тому що ми розуміємо, що Трамп зараз хоче зробити шоу на Алясці. Він хоче за рахунок навіть вибору місця зустрічі, ну десь показати свою зверхність над Путіном, що подивись, ми зустрічаємось на, на раніше вашій землі, а давно це вже наша земля. Тобто це навіть по місцю зустрічі показує, ну, нерівноправність цих двох суб'єктів під час перемовного процесу. Але ми бачимо, що і Путін намагається інтегрувати в перемовну повістку, ну, свої пріоритети, які важливі для нього конкретно в російсько-українській війні. Але послухайте, важливо, що, ну, не висічені в камені зараз, ну, основні, основні позиції, да, цього саміту, про що не просто будуть домовлятися, а що, скоріш за все, буде там в спільному комуніке, тому що все готується буквально, друзі, з коліс. І навіть сама американська сторона, я читав і їхню пресу, їхні офіційні заяви, вони до сих пір не знають, по-перше, всього переліку спільних питань в діалозі Путіна та Трампа. Ну, а друге, відповідно, що буде зазначено в документі. Ну, те, що почали вчора формулювати наші американські партнери, вони вже відходять від якоїсь такої риторики відносно фасадного питання врегулювання російсько-української війни, тому що вони бачать серйозний супротив з боку Європи і самої України на, на досягнення якихось несправедливих домовленостей. І вони починають вже десь здавати назад і трішки переформульовувати, що ця зустріч, перш за все, потрібна Трампу, ну, для того, щоб він протестував на Путіна, на на, на чесність і на те, що він готовий на якихось там виконувати домовленості. Ну, тобто, про що це нам говорить? Це нам говорить про те, що ця зустріч, цей саміт так званий, може бути по змісту абсолютно пустим. І що, як завжди, може відбутися сценарій, коли, ну, хоча фасадно, да, росіяни підуть на незручне з політичної зору для себе місце зустрічі, направду вони так само, як і раніше, будуть возити, водити, возити Трампа за ніс і направду нічого не зроблять, що, щоб наблизити мир в Україні. І, до речі, тут можна навіть для порівняння певну ретроспективну аналогію не згадати, що направду дві зустрічі, точніше одна, це друга тільки буде зустріч, відбувалася між Трампом та Путіним. І вперше вона відбувалася така двостороння в вісімнадцятому році в Хельсинкі у Фінляндії. І тоді, якщо от ви пригадаєте відповідно пресу, ну бо там можна підняти її в інтернеті, то американці дуже сильно а, розкритикували відповідно питання, ну, не, ну скажімо, да, не, не незручних, незручних, незручних перемовин і, відповідно, того, що Трампу не вдалося досягти будь-яких домовленостей з Путіним. Тобто Путін, як завжди, обвів його і тоді, і в вісімнадцятому році навколо пальця. Направду, зараз дуже багато є, ну, а, варіацій, що може це повторитися і зараз. І, до речі, ви зверніть увагу, як Трамп підсилює свої перемовні позиції, як тоді, так і зараз. Я нагадаю, що тоді, хто, можливо, забув, але я нагадаю, що коли Трамп козиряє, що вони там, що саме він, а не демократи, передали Україні джевеліни, ну так от відбулося це саме перед тією зустрічю з Путіном в Хельсинкі, для того, щоб підсилити відповідні, ну, власні позиції перед перемовинами. Зараз десь приблизно відбувається те саме, коли Трамп тисне на Путіна санкційним пакетом. Ну от, а тільки різниця в тому, що раніше під час цієї зустрічі Трамп Україні все ж таки дав джевеліни, а в даному випадку пройшло восьме липня, а ну так до санкційного пакету і не побачив, і навряд чи ще побачить найближчим часом.
Ми побачили тільки санкції проти Індії, а потім реакцію Індії по факту на ці санкції, яка теж пішла не за планом Трампа, я думаю.
Да.
Насправді те, що з коліс, от ви кажете...
Да, причому абсолютно не пов'язані, да, причому абсолютно не пов'язані з російсько-українською війною або санкціями відносно Путіна.
Звісно ж. Про те, що з коліс, то, звісно, як могло бути інакше, якщо українська делегація була вимушена їздити тричі в Стамбул і слухати е, історичні екскурси і нісенітниці Мединського, там же не відбувалося роботи і ніяких напрацювань не було. А що стосовно якраз інтерв'ю Венса, от яке Фокси опублікували, там, де він каже, що так, Америка втомилася платити за цю війну, але продавати вони не проти, е, торгувати будемо. І от генсек НАТО Рютте в інтерв'ю в іншому теж заявив, що попри те, як пройдуть перемовини п'ятнадцятого серпня, то НАТО будуть продовжувати збройну підтримку України. І я так розумію, що це те рішення, яке, ну, на, наразі воно є непохитним, ну, мені так принаймні здається. А от що стосовно інших тез Джей Ді Венса, власне, він там не тільки говорив про гроші, казав не лише про те, що, от, наприклад, там ми не хочемо платити. Він назвав, наприклад, зустріч Трампа з Путіним великим проривом американської дипломатії. Але, спираючись на ваші слова, пане Олексію, що вона може виявитись пустим пшиком, ну, я тоді так розумію, що нам не варто вважати це проривом.
Ні, ну, та, звичайно, це, ну, це буде, дивіться, давайте так. А давайте розділяти, чи буде подавати Трамп це як прорив, як міжгалактичну перемогу його Трампа?
Сто відсотків, так.
Ну, звичайно, так. Ну, тому що будь-що, що робить Трамп, це міжгалактичний прорив, там дорога Трампа, це буде там, що, я не знаю, там пінгвіни Трампа, ну, все що завгодно, але тільки зі словом Трамп. Тобто публічна сторона цього питання саме а, така. Направду, по суті, як я вже казав, ну поки багато білого шуму і станом на сьогодні дуже важко сказати, що направду буде в якомусь фінальному комюніке по результатам відповідно цієї двосторонньої зустрічі. А, але направду, от, певне занепокоєння у мене якраз викликає ті самі позитивні, позитивна риторика на Марко Рютте, да, про яку ви згадали, генсека НАТО. Ну, тому що коли так чи інакше Рютте говорить про те, що НАТО буде з Україною незалежності від того, яке рішення буде прийнято під час двостороннього саміту, ну от мене особисто це трішки напрягає. І що НАТО продовжує допомогу військову на Україні, незалежності від того, чи будуть допомагати Сполучені Штати, чи не будуть. Тобто, що Рютте знає більше, аніж ми, і що вже є попереднє рішення з боку Сполучених Штатів Америки відносно там припинення військової допомоги України. Ну, тобто, ну, викликає дійсно цілий ряд якихось абсолютно логічних питань. Ну і більше того, на що таке НАТО? Яка ключова країна НАТО? Не Сполучені Штати Америки, друзі. Сполучені Штати і, скажімо, да, вирішення будь-якого питання в межах НАТО без Сполучених Штатів Америки все одно неможливе. Ну, та і знов ж таки, якщо вже ставити по цьому, ну, якусь таку певну фінальну крапку, до сих пір інструмент і механізм, і логістика закупівлі озброєння європейськими країнами у Сполучених Штатів для України, вона тільки зараз напрацьовується. Ну так, вона вже носить, ну, в принципі, досить предметний характер. І вже пішли від цілої групи європейських країн два пакети по п'ятсот мільйонів на озброєння в сумі один мільярд. Але, друзі, давайте скажемо чесно, чи вистачить України для того, щоб протистояти російській навалі, яка постійно тільки збільшує, масштабує військове виробництво, припустимо, від наших європейських партнерів Там пакету на мільярд доларів військового. Ну це ще врахуйте дорогі американські ціни. Тому це, ну, якщо там брати в більш ринкових, цей пакет буде відповідно ще менше. В мене велике запитання. Ну тому я хочу, ну, направду завершити рівно тим, що і ми говорили на початку нашої сьогоднішньої розмови. Багато по результатам цього саміту буде залежати в єдності позицій так званого колективного Заходу. Ну тобто він або ще існує, або його вже не існує. Якщо Сполучені Штати проігнорують пріоритети і червоні лінії, які вже, про які казав наш президент, про які казали європейці, а буде вести просто ту політику, яка вигідна виключно Сполученим Штатам Америки, ігноруючи абсолютно позицію своїх друзів та партнерів, ну тоді ми живемо вже абсолютно в іншому світі, не в Ялтинсько-Потсдамському, зі знищеним міжнародним правом. І тоді дійсно ми чітко усвідомлюємо, що кожен сам за себе.